Нарешті наш двадцять третій борт під бортовим ім'ям Борода в честь Олександра Бороди, відомого всім ресторатора і байкера, <coughs> власника ресторану Бороди-бар, дуже відомої людини в мотоколі. Ми закінчили цей мот. Зараз він в нас на стадії обкатки. Сьогодні, що у нас вівторок, в п'ятницю ми, в четвер ввечері, вночі ми його вже завели перший раз. В п'ятницю доробили моменти. І от перші десятки кілометрів вже почали їздити. І е, в подальшому плюс-мінус тисяча кілометрів буде обкатки пробігу в різних режимах, при різних навантаженнях. По піскам, по лісам, по глині, по болоті, по асфальту. І після цього він буде передаватися в підрозділ Андрюхи Качури. Це наш друг з Veterans ем сі. <clears throat> На цей мотоцикл у нас пішло десь приблизно місяць-півтора часу. От, бо ми зараз два збираємо, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять четвертий ще з ним роботи і роботи. Більше зусиль кинули саме на цього мотоцикла. Він має дизельний двигун п'ятсоткубовий, який, з яким нам допомагає фонд Music Mission Award, який купує ці двигуни. І нам це є дуже велика допомога в тому плані, що ми не збираємо кошти саме на двигуни. А для того, щоб цей мотоцикл повністю розібрати, перебрати, відновити, доробити всі нюанси, які присутні у Дніпрів, всі косяки, їх устранити заводські, і максимально зробити технічно якісний мотоцикл, який не буде абузою для хлопців, десь нам приблизно становиться в п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень. Що ми перероблюємо? Ну, по-перше, це повна переварка рами під дизельний двигун. По-друге, ексайдовський акумулятор вісімнадцять ампер-годинний, <clears throat> паливний фільтр дизельний, плюс маса від фури, яка витримує велике навантаження і не має проблем з відригуванням маси. Електросхема максимально проста. У нас є тільки маса, яка включає запалення Показує наш вольтметр зарядку нашого акумулятора. Є індикатор тільки нейтрального положення. От ми включаємо передачу, вона погасла. Включаємо нейтральне положення, вона засвітилась лампочка. Є єдиний тумблер, який засвічує лампочку в спідометрі і фару передню, і габарит задній. Все, більше електросхеми в нас ніякої немає. А, дизельний двигун максимально надійний, максимально виносливий, максимально тяговитий і максимально економічний по порівнянню з бензиновим. Заводиться і глохне він завдяки, його можна завести чи зі стартера, собственно, для цього і потрібен акумулятор, щоб не заводити з кікстартера, от з цього ножки, як привикли, як звикли Дніпри всі заводити. А з електростартера і завдяки декомпресору він відкриває випускний клапан, він як заводиться, так і глохне. Виглядає це наступним чином. Ми включаємо масу. У нас засвітилась наша приборочка, показує наш зарядку акумулятора. От кнопочка стартера. Все, моторчик працює. І щоб заглушити, ми відкриваємо клапан, і він глохне. А от. Що перероблюється в ньому у відношенні до стандартного Дніпра? Ну, по-перше, <clears throat> всі пам'ятають, велика проблема в них завжди була з тросами як зчеплення, так і передніх гальм. Тут троса від Chevrolet Aveo. Цю ідею і реалізація Анатолія Вінда з Дніпра, який нам допомагає з цим, і дав таку ідею, і з тих пір ми тільки робимо ці троси, ставимо. І забули, що таке рвущіся троси на віки, скільки буде жити цей мотоцикл. Другий момент, всі салінблоки, починаючи від маятникових, що в мотоциклі, що в люльці, починаючи з амортизаторів верхніх, нижніх, усі стоять від World of Garage, також їхня подушка і їхня е, муфта, яка на кардані, <clears throat> які надійні, виносливі, і якби їх завод-виробник ставив з цих матеріалів, що робить World of Garage, то вони, певно, і по сій день е- ходили би, і ніхто б їх не чіпав. Другий момент – це амортизатори. Амортизатори, наче от візуально вони виглядають так само, як штатні рідні амортизатори, але в них є один маленький секрет. Вся внутрянка, яка всередині знаходиться, вона а, це каяба від Фіата. Токар наш перетачує шток, підгонить їх по довжині, Фрезерується середина, викидається вся внутрішня частина і внутрі вставляється каябовський амортизатор. І це дає можливість хлопцям, будучи загруженим мотоциклом, триста-чотириста кілограм плюс троє пацанів з Б К, з автоматами в повному снарядженні, можуть вільно, як вони кажуть, що ви з ними робите, бо валимо по полю сімдесят кілометрів на годину, а він ще й при цьому рулиться і управляється. Бо амортизатори тримають, і за цього він збитий виходить. Другий момент іде по колесах. Колеса першим ділом викидається вся внутрянка, там де підшипники, все це діло вимивається, перемивається, збирається на нових підшипниках. Потім розкручуються всі спиці і повністю переспицовуються для того, щоб вивести як осьове, так і радіальне бієння у колеса. І тоді колесо йде рівненько, як струна натягнута. Заднє колесо і запаску ми робимо з розпорок, з розпорками, щоб було більш навантаження, і ставимо більш агресивну ендуристу резину. Вона, правда, <laughs> працює в режимі лопати. За резину велика подяка нам відправляють хлопці з підвиїсти і мітасовську, і оцю ендуристу беушну резину. І вони дуже виносливі, от особливо ці ендуристі резини вихажують. Наступне, що ричажна вилочка. Ричажна вилочка. Був у нас один час, коли не мали ми можливості вигибати ричажні вилочки. Дякуючи хлопцям з Кременчуга, які нам допомагають в цьому, і ми їм висилаємо заготовки, вони нам її вигинають, і ми потім переварюємо. От сьогодні прийшла ще одна вилка, Ашот привіз. І ми зараз починаємо на нашому двадцять першому мотоциклі, ми вже зняли стару вилку і ставимо на неї ричажну вилку також. Її треба трошки доробити, допрацювати, зробити свої нюанси, щоб більш цікавіше працювали гальма. Понятне діло, що з гальмами там окрема історія, щоб їх підігнати, це треба десять разів їх знімати, одівати, виставляти соосності, підчухувати колодочки. І тоді в тебе тормоза реально працюють як в японському мотоциклі, і вони реально є. Далі є в нас такі хлопці, які допомагають, це Грищук Мотостудіо з Ірпеня, які нам допомагають перебирати коробки передач та перебирати наші мости.
В коробках передач ми ставимо обов'язкова вимога – це понижена перша передача для того, щоб при загруженому мотоциклі по бездоріжжю саме було легше тронутися з місця і не так рвати зчеплення, рідне зчеплення. Ну, дізель, тут дуже багато моментів є, як його з'єднати з дніпрячою коробкою. Береться частина блока від Дніпра, предварительно розібрав дніпрячий мотор, розпилюється на сантиметр більше, а потім куча фрезеровочно-токарно-монтажних робіт для того, щоб через перехідну плиту, через перехідне кільце з'єднати, переробивши завідомо маховик під коленвал зі шпонкою нашого дизельного двигуна. Що ще я можу згадати? Клетка. Клетка, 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 клетка. Не просто клетка. Ми вже дуже давно не використовуємо штатні стандартні люльки, бо вони більш для цивільного плану, цивільне назначення і так далі. Сюди хлопці можуть і сісти і на крило, і всередину, і на борт, і як завгодно. Рама під клітку розварюється на одинадцять сантиметрів для того, щоб можна було зробити повноцінну клітку шириною шістдесят п'ять сантиметрів всередині. І в неї чистий розмір метр дев'яносто на шістдесят п'ять сантиметрів по внутрішній частині. І борта пів метра висотою, для того, щоб хлопці могли три ящики в ряд Б К покласти, які по двадцять сантиметрів в висоту, і виходить, третій ряд не випадає. Плюс ззаді в нас відкидний борт, який е, ціпками тримається, щоб коли ми скидуємо борт, в нас була ровна площадка і збільшується в нас довжина одразу метр дев'яносто плюс п'ятдесят ще сантиметрів, і того виходить два сорок, вільно можна покласти. Якщо що, торчати може ще там метр, пів метра і так далі. Якщо треба щось буде вигружати, то легенько ми відстібуємо з двох сторон карабінчики, і в нас клітка скидається, задній борт донизу вже йде. Ну і тоді можна щось запихнути, випихнути, що там, в кого які бажання будуть у хлопців.
Клітка, якщо що, вона зйомна. У нас вона кріпиться чотирма гвинтами, прикручена гайками. Болти знизу вони е, приварені. Просто відкручуються чотири гайки, вверх піднімається і спокійно знімається ця клітка. Глушитель – це рідний касіковський глушитель. Рідний касіковський глушитель, який теж допрацьований. В ньому є чотири перемички, дві з одного боку, дві з іншого. Зігзагом виварені вони для того, щоб трошечки зменшити вихлоп. Гофра обов'язкова умова для того, що двигун і глушник прикручені жорстко. І щоб не було, не рвало шпильки і головку, то обов'язково треба ставити гофру. А... І куча-куча мелочних роботи, якої треба постійно, постійно. В кожному мотоциклі є свої нюанси. Допустим, це був касік. Касік, рама в нього коротша на п'ять сантиметрів. Його прийшлося робити вставки і подовжувати. Да, ми могли взяти а, дніпрячу раму, але тут стояла задача саме з того касіка, який був у Бороди в барі стояв, переробити цей мотоцикл. Ми максимально а, залишили а, тих запчастин, до яких покійний Олександр Борода доторкався, а саме а, те, що нам досталося, це був мотоцикл без крил, без а, заднього сидіння. От, і виходить, бак, фара. Ми поставили дніпровський. Чому дніпровський? Бо бак трошечки дуже сильно переварюється знизу, щоб влізла голова і клапанна кришка, то нижня частина баку переварюється. І, звісно, кришечка верхня теж переварюється, бо всі дніпроводи пам'ятають, як в них отут все розбризкано вічно бензином. Ми варимо отакі от закручуючіся класні кришки. І в нас вже нічого не розбризгує абсолютно. А плюс всі дніпроводи пам'ятають, що отут в місцях кріплення вушей на чотирьох місцях постійно рвуть баки і йде звідти теч. Коли ми його розпилюємо бак і переварюємо низ, ми зразу посилюємо ці місця кріплення, і в нас вже не виникає питання з тим, що у нас потече бак по кріпленню, не потече. Ви максимально залишили з бородовського мотоцикла. Це оця передня сидушка залишилася його рідна, рама повністю його рідна. Ми її тільки Отут і отут поставили вставки внутрі і знаружи, і ми її розтягнули трошки в довжину. Два амортизатори, які залишилися, з них ми переробили під каябу. Оба колеса, які були перебрані, переспецовані і взуті в нову резину. Мост, який був перебраний на восьмій парі. Мотори, коробка, на жаль, тут нам не підійшла, бо там була в нього коробка не дніпровська, а саме касіковська. А касіковська коробка, вона, на жаль, без задньої передачі, то вона нам не годиться. Руль залишився той, що був, і ручка права там була, ліва була розірвана, тому я і ручку праву залишив саме його. Ліву <laughs> ми вже поставили новоділовську. Коробочку, на жаль, прийшлось змінити з касіковської на дніпрячу, тільки з-за того, що мені треба було кнопку стартера вставити. Курок правий лишився рідний, лівий поставили свій, бо той був в занедбаному стані. Вилка. Вилка була ричажна, перероблена саме з вилки бороди. Ми тільки поставили верхню траверсу свою, бо було розбите дуже сильно посадочне місце. Ну, а все інше вже з донорних мотоциклів, які нам люди попередавали в свій час. І з кожного, з одного одне зняли, з іншого інше зняли. І так от потихеньку-потихеньку рождаються отакі екземпляри. Один за одним, вже ми їх двадцять три зробили, двадцять четвертий на виході, за двадцять п'ятий, двадцять шостий згодом почнемо братися. Тож, якщо у вас є таке можливість і бажання підтримати наш проєкт «МОТНАФРОНТ», завжди раді. А якщо у вас є бажання ще й покрутити гайки, бо рук реально не вистачає, завжди раді також. Звертайтесь. Заодно це вам буде як а, якогось роду школа, <laughs> навчитися щось створити своїми руками. Якщо у вас ще й технічний склад ума, то може ваші ідеї ми реалізуємо, да, вашу мрію, вашу ідею. В кожного із хлопців виникають ті чи інші ідеї, і ми їх обсуждаємо і вирішуємо, як ми будемо робити. По накатаній схемі, чи робити, експериментувати і налажувати щось нове. Дякую за увагу.